Ті, хто кажуть, що лівий берег – це не Київ, просто не знають, з якою швидкістю тут здаються квартири. Друзі, всім привіт! В нас з'явилася двокімнатна красуня за адресою Урлівська, 19. Піша доступність до метро та Рівермолу. Тут ще буде проводитися клінінг, але ми не втрималися і хочемо вже показати анонс. При вході знаходиться велика шафа-купе. Одразу вхід в санвузол, він у нас суміщений. Є тепла підлога, ванна, дзеркало, раковина, унітаз. Все як завжди. Далі в нас кухня, великий сімейний холодильник, новорічний розкладний стіл, простора робоча поверхня, є посудомийна машинка, варильна поверхня, витяжка, духова шафа, мікрохвильовка, повний джентльменський набір. Також кондиціонер і телевізор. Вікна в нас йдуть на цю сторону. Йдемо далі і подивимося кімнати. Тут, до речі, також є тепла підлога в кухні. Далі ще більше місця для зберігання речей. Це просто як окрема гардеробна. Так, перша спальня. Велике ліжко king size з ось таким охоронцем. Ось тут можна це місце адаптувати під робочу зону або залишити ось так, як комод, як туалетний столик. Вікна також на цю саму сторону. І йдемо в третю кімнату. Тут плазмовий великий телевізор, комод, робоче місце, розкладний диван та тут вже два вікна. Також є кондиціонер. Ось так виглядає квартира. Третій поверх. Дуже класне роздільне планування, ніхто нікому не заважає. Тому, якщо сподобалося, пишіть, дзвоніть. Зробимо вам першочерговий перегляд. Вартість та детальний опис вкажемо під цим відео. З повагою, ваш FLATPLACE.